Ну що, тридцяте серпня двадцять шостого, двадцять п'ятий, господі, рік. Це друга, другий поверх третьої секції. Тут уже, бачите, сантехніка, поштукатурені стіни. Я не пам'ятаю, Іра, на, на якому поверсі. Тут є одна квартира, мені здається, що це третій поверх. Її мають розділити на дві частини, оцю кімнату. І нема ще розділення. Я не пам'ятаю. Іра, я пам'ятаю, а який поверх не пам'ятаю. Оця... Тут сантехніку робили. Сан...
Мочой воняет, тебе не кажется?
А, я не, тут не чую, а в першій секції просто срака. Пісяють страшне. Ось, бачиш, позашивали пілони, які укріпляли. Отут, звісно, оця, оця штука тут зайва. Холодильник не пройдет. Но тут пройдет он через это отверстие. Будуть ще отут робити нормальну штукатурку. Ну, я, на, на мій погляд, коли отакого вже є штукатурка, воно якось і легше дише, <laughs> дихається вже, іначе восприймається. Сережа, точно, да? Был Сережа, я не знаю, ладно. Так. Так, тут Ліля щось давно не приходила в свою квартиру подивитися. Ця квартира мені дуже подобається. З тим. Така вона, звісно, велика, да? Розділена так. Йдемо далі. Коротше, третя секція. Зашивають гіпсокартон, кладуть сантехніку. І, а, бачите, тут зашивають все, що треба зашивати, зашивають. Я думаю, що можна навіть і не йти далі.
Ну давай еще для приличия.
Для приличия? Ну давай для приличия. Третій по, вот по всей уже сантехнику укладають. Это, конечно, мрачно трошки. <laughs>
А что такое? Почему тут так?
Я думаю, там монолитна, это я не помню, надо дивитися. Но там, скорее всего, что пилон.
Да, что-то. Это кухня, нет? Комната.
Это комната, кухня, вот.
Видать.
Для комнаты пиздец.
Да. Кухня вот. І оце що так, отака вона була. Кухонка.
А, тут стояла стена.
А этот балкон же ж, конечно. Тут же ж было вот это хук.
Угу. Запиздюленка.
Запиздюлінка, точно, це слово надо не забувати.
Ну, это, конечно, жесть.
А, ну да.
Ну, повесят шторы на всю стену. Поставят зеркала.
Да. Тут, скорее всего, что пилон просто. Этот. Ну, що зробити? Света багато треба. Мгм. А тут, помниш, тут ж довго жили в цій квартирі. Вона була зачинена і її не чіпали до... А? Работяги, да, да, да. Вот. Тут тоже вот эта конструкция, ну, зонирование такое. Пойдем еще на... Так, третій поверх, продовження. Ага. А тут?
А тут нет.
Нет, так а что, она уже замурована, да.
А, тут закопано уже.
А я вот не могу понять, э, наверху окна не поменяли местами еще, нет? Уть. Оце ж мають ще зрізати. Вони щось якось ніяк тут. Ну, нема в них часу на це все. Ну, де тут? Ну, тут можна побачити. Да, это пилон, видишь? Вот там этажом ниже. Почему? Почему окошко маленькое?
Ага.
Потому что это пилон. Его не сделаешь.
А, а как же оно было до?
Оно так и было до этого. Оно так и было до этого.
Жестяк.
Да. Так а здесь э, вот эти все этажи. Э, э, я не помню, к- с какого этажа. Э, по-моему, на верхнем этаже вот этого окна не было. Тоже стена глухая была. А теперь есть окно. И Саша, который растениями занимается нашими, он говорит, я теперь озеро вижу.
Угу.
Благодаря тому, что у меня добавилось дополнительное окно. У меня, говорит, совсем другая видимость теперь. Поэтому вот так.
Так, конечно. Если бы еще денег дали, блин. пятьдесят миллионов, они мне уже в печенках. Идем дальше? Виктория. Виктория, помчали. Так. Эм.